Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, маємо черговий день, який наближає нас до нашої перемоги, а ми з вами можемо привітати один одного з Днем Незалежності. Саме так, цей день ми можемо святкувати лише завдяки Збройним силам України, завдяки волонтерам, завдяки стійкості українського народу і всупереч того трешу, який чудила зелена команда до повномасштабного вторгнення, і, звичайно, всупереч того трешу, який вони чудять сьогодні. Тим не менше, переходимо до обговорення деяких тенденцій, можливо, на майбутнє, а також новин, які заслуговують на увагу. Ну що ж, не міг сьогодні я не зупинитися на такі, е, таких заголовках. Отже, Ренейр, Хаят і Nokia приїдуть до Криму. Це головні мрії Кримської платформи. Я хочу сказати, що Кримська платформа вже вдруге збирається під час повномасштабного вторгнення. Вперше вони збиралися двадцять першого року, де нам Зеленський розповідав про те, що скоро космічні кораблі будуть браздіть простори Мирового океана з прапором України і так далі. Інвестор прийде в Україну, ну і бла-бла-бла далі по тексту, Крим буде українським, і, як то кажуть, звільнений, і все-все-все, що він там нам обіцяв. Я хочу сказати, що це ідея, як пише один із дописувачів, це ідея і провокації, обіцянки Нью-Васюків. Все це інформаційне сміття, яке завжди закінчується нічим, але провокує дуже багато срачів. В результаті все, як і чотири тисячі доларів зарплати для вчителів, двадцять п'ять тисяч гривень зарплати медпрацівникам, аеропорт в кожне місто, п'ятдесят мільярдів інвестицій, сорок відсотків В В П, ну що там ще, мільярд дерев, що вони там ще обіцяли? Я навіть вже не пам'ятаю. Ну, все те фуфло, яке обіцяв нам Зеленський, чесно кажучи, це, знаєте, як то е, махають квіточками перед мордою, і поки мудрий нарід дивиться за тим, чим махають, Остапа Бендера не б'ють. Ну, отак десь виходить історія з нашими сьогоднішніми обіцянками-цяцянками. А Україна, тим не менше, бореться і, звичайно, я не можу обійти новини з так званої президентської вертикалі. І про що воно говорить? А воно говорить про те, що, пам'ятаєте, тендер в Деснянській ер де а, ну, той, що відповідальний за загибель е, людей через зачинене укриття. Так от, бачимо, виділили майже двадцять мільйонів гривень на асфальтування прибудинкових територій. Це вам, друзі, про пріоритети, про ціну і про цінності. Так, ціна сьогоднішньої перемоги – це тіла моїх побратимів і посестер, це, скажімо так, праця волонтерів і українського народу. А цінності для зеленої команди – це відкати на будівництвах, на асфальті, на будь-чому. Ну і що я можу сказати? Знаєте, в нас було дуже багато уставших від війни.
Я не вірю, що сьогодні хтось може сказати, що вони вже віддихнули від війни. А до кінця команди, роботи команди Зеленського залишилось, як пишуть дописувачі, менше половини українців. Така історія. Тим не менше, на арену виходить наш відомий яйцеславний Резніков, за якого я не міг сьогодні не згадати. Ну і якщо ви додивились до цього моменту, зараз саме час підписатись на мій YouTube канал і підтримати його через репост цього відео, поставивши вподобайку, прокоментувавши. А ми продовжуємо. Отже, Резніков дав інтерв'ю, в якому він почав розповідати, що потрібно мотивувати людей йти до війська. Ну і дуже багато всього хорошого він нам розказав, окрім одного. Ми знаємо, що вчора відбувся Комітет нацбезпеки і оборони, де заслуховували представників Міністерства оборони щодо чергового зашквару. Ну, як рахували фахівці, чесно кажучи, я вже давно не рахую чужі гроші, особливо ті корупційні, які вони можуть злямзити, тому що їх вже стільки, що ну, порахувати важко. Але тим не менше скандал навколо закупівлі курточок. Ну що ж, підтвердилося головне. Перше, Міністерство оборони взагалі дупля не відбиває, хто що в них скільки вкрав. Чесно кажучи, вони не змогли пояснити, як так сталося, чому вони вибрали саме цю фірму по закупівлі зимового одягу для військовослужбовців, чому вони дали сто відсотків предоплату. Вони не змогли також пояснити, як курточки з ціни там умовних двадцять, там, двадцять п'ять доларів стали вартувати по вісімдесят доларів. І не можуть зрозуміти, як же ж то так, що пройшло, що більше як двадцять мільйонів пішло на різного штибу відкати за рахунок завищеної ціни. Ну що ще? Яких ще реформ нам не хватає? Що має відбутися в державі таке, щоб цей треш закінчився? Ні, я розумію, що війна, ми маємо перемогти в першу чергу росіян. Але ж ви розумієте, що оцей весь трешняк, він буде продовжуватися до кінця війни. І Резніков потім, як в покарання, може уїхати замість Лук'янівського СІЗО, уїхати, звичайно, послом в Британію, отримавши якийсь там умовно дипломатичний імунітет. Маю надію лише на одне. Наступний парламент, який прийде, має змінити законодавство. Для того, щоб нас не звинувачували в тому, що ми там міняємо конституцію для покарання там різного штибу корупціонерів, а закон зворотньої сили немає, бла-бла-бла, далі по тексту, скажу з юридичної точки зору. Я вважаю, що в межах тих статей, які є за корупційні злочини, кожна стаття має певного роду вилку, ну, від і до. Отже, я вважаю, що під час воєнного стану будь-які злочини, пов'язані з корупцією, особливо на тлі розкрадання у Збройних силах України тих чи інших, як то кажуть, речей, ну, має бути стаття починатися з цифри максимального покарання. Отже, якщо записано в законі з п'яти до десяти, то під час воєнного стану має бути виключно десять. В цій ситуації ми не міняємо Конституцію і в той же час, ну, скажімо так, дамоклов меч, певно, буде висіти над головою Резнікових і іже з ними сидящих, лежащих, стоящих корупціонерів. Також я не міг обійти сьогодні увагою засідання в парламенті ще одної, скажімо так, групи, яка розбирала командування медичних сил. Про це написала в своїх соцмережах дописувачка, дуже відома волонтерка на Волині, я її дуже особисто знаю, поважаю, Наталія Ариванюк. І що ж вона написала? Ну, я не буду зараз цитувати дослівно, але приблизно так. Аптечок в цьому році не закупляли. З турнікетами катастрофа. Їх не хватає, а ті, що є, в основному волонтерські або незрозумілого походження. Десь так. І тому я звертаю увагу на те, а чи на своєму місці заступник міністра оборони Ганна Маляр, яка нам часто густо розповідає різного штибу байки, бо саме у її віданні знаходиться командування медичних сил. Ну і, звичайно, я не міг обійти стороною те, що там відбуваються і інші речі, про які, я думаю, скоро суспільство дізнається. Ну, наприклад, цілі підрозділі з коханок, які оформлені на бойові. Так, друзі, така інформація до мене вже дійшла, де різного штибу наближені до, скажімо так, відповідних служб оформляються з виїздами на бойові, отримують кошти, і ми знаємо, що з такого принципу зараз є перевірки Д Б Р, в деяких частинах таке вже обнаружилося. Я думаю, що скоро ми станемо очевидцями ще одного гучного скандалу, пов'язаного з командуванням медичних сил. Ну, не безпосередньо там з командиром, але з їхньою вертикалю, окрім тих турнікетів, за які я вже вам тільки що нагадав. Ну, а ми з вами далі маємо можливість, скажімо так, обговорити деякі речі. І що я хочу сказати. Ми всі пам'ятаємо ситуацію з Шурмою, з тим, що проплачувалися гроші за виробництво зеленої, незрозуміло куди відправленої електроенергії. І що ж ми бачимо? Зеленої в контексті не Зеленський, а в контексті, ну, екологічно чистої, сонячної. Так от зараз є публікації в видавництві «Уніан» про те, що все-таки гроші могли йти, а, скажімо так, фірмам підконтрольним Шурмі, а це, нагадаю, заступник Єрмака, як би там не було, і він саме опікується в нас енергетикою в Україні. Так от, окрім його фірм, йшли гроші, а куди ж дівалась тоді електрика? Ну і зараз іде розслідування з приводу того, що, ймовірно, електрика йшла на Росію, а оплачувала це все Україна. Ну і до радісних новин з приводу Пригожина. Що я можу сказати? Чи Пригожин все, чи не все? Ну, давайте говорити відверто. Занадто швидко офіційні російські ЗМІ повідомили, що Пригожин все. Як правило, коли щось відбувається нестандартне, вони дуже довго мовчать. А тут прям всі одномоментно, і вже і телефон знайшли, як опублікувала Аль-Джазіра, до речі, і тіла знайшли, і зроблять якесь там Д Н К і так далі, і, ті, і Пригожина, і Уткіна. Ну, а я не міг обійти таку новину увагою, як заява вагнерівців. Вони сказали, що вони кудись там стартують. Ну що ж, можливо, вони кудись і стартують. Ми з вами це зараз прослухаємо.
Много разговоров идет о том, чем будет заниматься Вагнер в данной ситуации. Мы скажем одно. Мы уже стартуем. Ждите нас. Все.
Але нам, друзі, з вами, як то кажуть, залишається своє робити. Нехай вони собі стартують. Я надію, що стартунуть вони недалечко. Десь так це має виглядати на сьогоднішній день. А ми з вами можемо закінчити ці новини на такій хорошій ноті. Отже, прапор над Роботіно, прапор України є, День Незалежності є, українці вистояли, головні удари, я вважаю, ми витримали, готуємося до зими, знову ж таки шукаємо зимову одяг, грейки і все інше, що треба для наших Збройних сил України, для того, щоб саме вони є той фронт, саме Збройні сили України наближають нас до перемоги. Завдяки волонтерам, завдяки стійкості українського народу, всупереч тим трешнякам, які створила і далі продовжує робити команда Зеленського. Ми переможемо. Слава Україні!